Молоді, креативні, амбітні і з великим бажанням робити і творити заради рідного міста. Все це про харківську молодь, яка не лише має купу ідей, а й всіляко робить все можливе, щоб Харків знали, про Харків чули. До того ж, кожен це робить у своїй сфері.
З початку повномасштабного наша команда, я особисто, ми не виїжджали, ми почали займатися волонтерською діяльністю. Ось, і почавши помічати, як люди виїжджають, мені захотілося показати людям, які виїхали, те, що в Харків треба повертатися, Харків красивий, він відновлюється, у нього є майбутнє. І таким чином я ось захотів у соцмережах людям про це розповідати, показувати. І у відповідь отримую позитивні відгуки, що мене мотивує це продовжувати.
Це неймовірне почуття, коли ти з гордістю, правда, кажеш, що ми харків'яни і ми продовжуємо робити своє діло. Це неймовірно цінно, коли на твої вистави приходять військові і коли вони стоять і аплодують тобі в кінці. Це правда, це м- дуже цінно для нас, ми дуже цінуємо це. Дяка військовим, що ми маємо можливість взагалі-то робити якісь репетиції, щось проводити і щось робити. От, тому я вважаю, що це дуже важливо, щоб вся Україна і весь світ почув, що Харків – це Україна. І ми прекрасно розмовляємо українською мовою, ми прекрасно робимо українську культуру. В нас дуже багата історія українська, і Лесь Курбас, і будинок «Слово», який, я думаю, що теж, ну, коли буде вже можливість, там буде реконструкція якась, бо це дуже потужна історія, яку треба зберігати і нести в маси. Бо якщо в нас отут і отут буде наша українська ідентичність, якщо ми зможемо всім пояснити, що ми українці, ми окрема нація, то я думаю, що нам буде трошки простіше в майбутньому.
Це велика відповідальність, оскільки, по-перше, якщо ти хочеш якось допомагати інформативно, наприклад, то треба цю інформацію фільтрувати, бо якщо ти щось запостиш, а це виявиться фейк, то всі будуть думати, а звідки це джерело? А, це Жені Білозеров запостив, ага, тобто йому не треба довіряти. Тому, щоб такого не було, треба постійно фільтрувати, що ти постиш та як ти це робиш, з цими ж зборами. Дуже багато зборів і, на жаль, дуже багато шахраїв. Треба фільтрувати і дивитися, де дійсно збор, який ти можеш підтримати і який дійсно допоможе військовим.
Якраз про молодь, від якої залежить місто, його модель розвитку, що очікує на місто і що треба для того, аби і люди повернулися в рідний Харків, і міжнародні партнери хотіли тут працювати. Про все це і не тільки молодь у неформальній атмосфері за кавою і поговорила з міським головою. Говорили абсолютно про все – і про безпеку, і бізнес, і про майбутні проекти, і про освіту, медицину, транспорт, і навіть вподобання мера. Цікавилась молодь і про те, звідки Ігор Терехов черпає сили, як бореться зі стресом і які б собі поради на життя Ігор Терехов Написав у листі, будучи ще школярем.
Я б собі дав пораду, перш за все, бути менш емоційним, більше таким взвішеним, що стосується певних речей, що стосується відносин з підлеглими. Це перш за все. Крім цього, щоб я дав пораду собі, вивчити дуже гарно англійську мову. Насправді. І е, вивчити українську мову, бо ми, у нас тоді практично ми не вивчали української мови, і я б зараз е, знав би бігло, так, досконально англійську мову. Це зараз е, дуже важливо, дуже важливо насправді. Е, вот, е, ну, це таке. А що б собі побажав? Я побажав би собі, собі і усім нам. Знаєте, я ніколи не думав, коли мені батько мені розповідав, а він дуже стисло розповідав про війну, бо він пройшов усі е, круги ада на війні, починаючи з тисяча дев'ятсот сорок першого по тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік. І я е, завжди вважав, що е, моє покоління, наступне покоління ніколи не будуть жити і при війні, і бачити війну, воювати, гибнути. І я би побажав усім, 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 щоб вони, не дай Боже, не пережили війну.
А якщо про актуальні питання та виклики, то, наголосив мер, він покладає великі надії на молодь, яка відреформує сучасну владу, дасть хороший імпульс для розвитку міста і допоможе Харкову по-новому розквітнути, бо молодь Харкова те, яким ритмом житиме і дихатиме місто у майбутньому.
Нам потрібно покращувати нашу медицину, тому що за рахунок постійних руйнувань медичних закладів нам потрібно призвичаїтись до нових реалій і будувати, мені здається, нові лікарні, які були б більш захищеними для людей, тому що лікарня – це завжди потік хворих. І не кожного з них можна вивезти, евакуювати. Тому потрібно, щоб будівля, в якій вони знаходяться, і персонал, яке, навчання якого є дуже коштовним, був в більшій безпеці.
Загалом це дуже крута традиція і започаткована традиція, коли молодь міста може напряму задати хвилюючі їх питання меру. Я вважаю, що така комунікація є дуже перспективною, і в майбутньому це призведе до відкритості міста, до молоді і нових ініціатив.
Я дуже рада, що я є частиною цієї команди, бо я можу долучитися до розвитку нашого міста, і я хочу долучатися, я хочу щось робити краще для нашого міста. І особливо сьогоднішня зустріч, це була вона дійсно потрібна. Молодь могла задати усі необхідні і важливі питання до нашого мера.
Леся Копилюк, Олег Синицький, Станіслав Гришко та Юрій Бобикін. Харків новини.